Привіт! Це подкаст Digital Driven Club, місце, де говоримо чесно про проєктування, технології та трохи про життя. Сьогодні тема, яка не дає спокою багатьом, хто стискається з вибором Revit чи AutoCAD, Revit чи ArchiCAD, чи обов'язково мати BIM, якщо ви працюєте в Revit, а може BIM автоматично з'явиться, як тільки відкриєш Revit, запустиш його. Тож давайте розберемося із цими питаннями. Багато компаній сьогодні насправді не хочуть впроваджувати BIM, і, чесно, це нормально. Вони не бачать потреби, не розуміють, що саме це їм дасть. Але Revit їм подобається за три D, за швидкість, за автоматичні специфікації, і це окей. Чи можуть вони працювати в Revit без BIM? Та звісно, бо Revit – це інструмент, він може працювати як завгодно. Але результат залежить не від іконки програми, а від того, як ви її використовуєте. Так, Revit створений під BIM, він, як то кажуть, BIM ready. Але якщо у вас немає структури, логіки, комунікації в команді, то ніякі Revit не зроблять вам BIM. І я думаю, що це зрозуміло. Точно так само, як ArchiCAD не зробить, і AutoCAD тим більше. Я бачив архікадчиків, які креслять як у AutoCAD і кайфують при цьому. І знаю купу людей, я думаю, ви теж, які в AutoCAD працюють без жодної системи і мають при цьому результат. Це просто доводить, що можна працювати в Revit і при цьому не мати BIM. А іноді навіть навпаки, люди працюють у Revit, думають, що мають BIM-модель, а насправді там просто кольорова три D-моделька, без структури, ну і в принципі без сенсу. Тож, на мій погляд, Revit без BIM можливий. А от Revit без BIM або без чогось подібного, то вже складно. Бо більшість сучасних процесів, BIM-координація, там, робота в хмарі, аналітика, вони зав'язані саме на нього. Саме тому я вважаю, що Revit без системи – це як потяг без колії. Давайте згадаємо, як ми починали працювати в Revit. Так само, як в AutoCAD, без системи, модель без структури, сімейства з незрозумілих сайтів, координація через скріншоти в месенджерах. В принципі, так працювати технічно можна, але який ефект? Мені здається, дуже сумнівний. Ну і з часом ви почнете помічати, що Revit дає результат тільки тоді, коли ви використовуєте його разом із системою. І Revit сам вас підштовхує до впорядкованості, і це круто. Навіть AutoCAD із системним підходом може бути ефективнішим, ніж хаотичний Revit. Особливо, якщо ви працюєте зі схемами або не використовуєте три D. Тож головне – це не інструмент, головне – це підхід. І навіть якщо вам не потрібен повний BIM, про стандарти та правила треба все ж таки подумати, особливо, якщо ви не працюєте самі. А коли Revit дає ефект? Це питання очікуване і чудово, що ви його задаєте.
Чому ви до цього питання прийдете? Тому що Revit – це як програма, яка BIM Ready, вона має в собі багато параметрів, багато виглядів, елементів, ну і таке інше. І без системи буде дуже важко з цим поборотись, навіть якщо ви робите інтер'єри або якісь типові елементи. Ну і важлива база сімейств, так само як в AutoCAD важливі блоки, і тільки тоді почнуть працювати для вас такі речі, як шаблони та стандарти, робота в хмарі по типу Autodesk Docs або BIM Collaborate, координація з іншими розділами. І ось ви вже самі того не помічаючи, будете ближче на декілька кроків до BIM. А зараз давайте розглянемо, кому Revit буде дійсно потрібен. По-перше, він буде потрібен архітекторам з повторюваними проєктами, які хочуть зекономити час завдяки якраз таки налаштованим шаблонам і типовим рішенням. Інженерам, які прагнуть точності, гнучкості та кращої координації між розділами. Компаніям, що планують вихід на тендери або міжнародний ринок, де BIM часто є обов'язковою умовою. Тим, хто хоче вибудувати процес навколо цифрових моделей, а не просто креслень. Ну і, звісно, тим, хто готовий інвестувати час у створення або адаптацію власної бібліотеки сімейств, шаблонів, процесів роботи з моделями і так далі. Бо це як блоки в AutoCAD, і без них, на жаль, далеко не заїдеш. Пізнаєте серед цих прикладів свою команду? Тож ми вже готові зробити вибір, який інструмент обрати – Revit, AutoCAD чи ArchiCAD. І обираємо Revit, якщо ви хочете отримувати креслення на основі моделі, а краще з параметрами. Якщо вам потрібна співпраця з іншими спеціалістами, якщо вас цікавлять хмарні сервіси або ви готуєтесь до повноцінного BIM-процесу, Revit – це ваш вибір. AutoCAD обираємо, якщо ви переважно працюєте зі схемами, це швидко, знайомо, але без даних. ArchiCAD. Якщо вам важлива архітектурна частина, зручний інтерфейс і ви вже в екосистемі Graphisoft, добре підходить для архітекторів малого та середнього бізнесу. Але пам'ятайте, що не інструмент визначає процес, а процес має визначити, який інструмент потрібен саме вам. Ну і для прикладу розповім свою історію. Я багато років працював в AutoCAD, я просто проєктував будівельні конструкції, обмінювався планами та розрізами з архітекторами та інженерними мережами. Але коли я вперше дізнався про Revit, про BIM взагалі нічого не чув і не знав. І коли я почав вивчати Revit, він дозволив це робити, ніби граючи у грі. Я робив не просто креслення, а будував модель. Це було захоплююче, коли ти вертиш цю модельку в три D і дивишся, що ти там напроєктував. Я перейшов одразу І одразу відчув вже ефект. Але треба було багато часу витрачати на навчання, і чим більше я дізнавався, дивно, але тим складніше було рухатися далі. Часто були такі періоди, працюю в Revit, потім повертаюся до AutoCAD, і знову в Revit, знову в AutoCAD, і так повторювалось кілька разів. Чому, ви спитаєте? Бо Revit вимагав нового підходу, нової логіки, і це було непросто. Але з часом переваги три де-моделювання з елементами BIM вони взяли своє. Я зрозумів, що можу бути ефективнішим, точнішим, швидше реагувати на зміни в проєкті. І так, Revit не зробить вам BIM на сто відсотків, але те, що в ньому закладені BIM можливості, може вам допомогти і дуже сильно. Є така думка, що працюючи в Revit, потрібно одразу впроваджувати повноцінний BIM процес у компанії. Але я вам скажу, що це не обов'язково, особливо на початку, якщо ви невелика команда або фахівець, який хоче просто краще організувати свою роботу. Ви можете почати з малого, налаштувати шаблон під себе, як би ви це зробили в AutoCAD, наприклад, але вже з усіма перевагами Revit. І тільки це вже дасть вам кращий результат. Наприклад, коли я проєктував залізобетонні елементи в AutoCAD із шаблоном, у мене йшло близько сорока хвилин на креслення, з оформленням, з підрахунками і так далі. У Revit з аналогічними налаштуваннями я витрачав лише двадцять, а потім і взагалі менше того. І це не був повноцінний BIM, але була реальна перевага інструмента. І з цього можна починати. Достатньо просто підлаштувати програму трошечки під себе, і це спростить вашу рутину, і це гарантовано прискорить вашу роботу. А далі досвід, нові проекти, і з часом ви самі побачите, коли варто переходити до командної роботи і до повноцінного BIM-підходу. Але з цим теж є проблема. Напишіть в коментарях, чи багато ви знаєте своїх колег, які мають власні шаблони для роботи. Особисто я за свою практику зустрічав таких небагато, і в тому дійсно є проблема. Ну і завершуючи, давайте зробимо деякі висновки. Revit сам по собі не створює BIM. Це просто інструмент. Якщо ви хочете справжній ефект, треба вибудувати процес, командну культуру та стандарти. Але не все так страшно. Почніть із простого питання, що саме я хочу отримати з моделі. Можливо, вам поки не потрібен повноцінний BIM, і в тому немає проблеми. Це не завадить вам використовувати Revit на досить високому рівні, але в той же час, використовуючи Revit, ви станете більш розуміти ідеї BIM. Бо Revit направить вас до системного підходу рано чи пізно. І відповідаючи на питання цього випуску, чи можливо працювати в Revit без BIM, я думаю, ви вже можете зробити власний висновок. До речі, напишіть в коментарях, який висновок зробили саме ви. Дякую, що слухали. Якщо епізод був корисним, ставте зірочку, пишіть відгук або поділіться з колегами, і попереду у нас ще багато тем, які зачіпають. Почуємось у наступному випуску Digital Driven Club. З вами був Дмитро. До побачення.